Apple iPhone Air Magsafe Battle Review – тонкий, красивий, невтішний. Елегантність проти практичності – мої думки про акумулятор Apple Air Magsafe. Apple завжди змогла створити продукти, які захоплюють уяву. Вони не просто функціональні, вони – це заяви про стиль, продовження бренду, обіцянку кращого життя. І так, у своєму арсеналі з'являється битва Air Magsafe, тонкий стильний аксесуар, призначений для iPhone Air. На перший погляд, це ідеальне доповнення до мінімалістичного дизайну нового iPhone. Але, як досвідчений користувач Apple Gadgets, я не можу не замислитися, чи виправдовується ця краса її ціни та практичності. Я завжди був прихильником філософії «менше» – це означає більше. Мінімалізм у дизайні, функціональності, навіть у повсякденному житті. Тому, коли я побачив битву Air Magsafe, я зазнав легкого трепаду. Ідея мати ультра, тонкий акумулятор, який ідеально зливається з повітрям iPhone, здається неймовірно привабливою. Зрештою, кому потрібна грошова зовнішня батарея, коли ви можете мати елегантне рішення, яке виглядає як продовження самого телефону? Однак після більш детального дослідження ентузіазм почав згасати. Ідея носити інший аксесуар, хоч і неймовірно стильний, щоб продовжити автономну роботу телефону, здається дивною. Це як купувати дороге дизайнерське взуття, яке незручно для ходьби. Зовнішній вигляд важливий, але зручність та функціональність повинні бути пріоритетними. Краса, яка ховає недоліки. Не можна заперечувати, що Battle Air Magsafe виглядає дивовижно. Його тонкий профіль, шовковисте біле покриття, ідеальний магнітний пристос для повітря iPhone – все це створює відчуття премії та витонченості. Це справді витвір мистецтва, який приємно тримати в руках. Але коли мова йде про реальне використання, краса починає приховувати ряд значних недоліків. Перш за все, варто поговорити про ємність акумулятора. три тисячі сто сорок дев'ять мегаватт – це досить скромний показник, особливо з огляду на ціну. Apple стверджує, що цього достатньо, щоб зарядити iPhone Air приблизно на шістдесят п'ять відсотків. На практиці, залежно від інтенсивності використання, це може бути менше. У сучасному світі, де ми постійно використовуємо наші телефони для роботи, розваг та спілкування, така плата може бути недостатньою навіть на півдня. Потім швидкість зарядки. дванадцять ватт повільно. В епоху швидкої зарядки, коли ми можемо зарядити телефон до п'ятдесяти відсотків за півгодини, витратити більше години здається смішним. І, звичайно, відсутність показника рівня заряду є кричущим дефіцитом.
Світлодіод, який прекрасно прихований під поверхнею, просто показує, заряджається акумулятор чи ні. Але як дізнатися, як довго це залишається до повної зарядки чи категорії? Це серйозний мінус для тих, хто звик до більш досконалих функцій. Обмежена функціональність та ексклюзивність. Ще один момент, який мене засмутив, це ексклюзивність. Air MagSafe Battle розроблений виключно для iPhone Air. Це означає, що якщо у вас є інший iPhone, або ви плануєте його оновити, цей аксесуар стане марним сміттям. У світі, де багато пристроїв стають універсальними, таке обмеження здається дивним і нелогічним. Крім того, відсутність підтримки MagSafe на задній панелі акумулятора є серйозним ударом до функціональності. Як людина, яка активно використовує магнітні аксесуари, я був розчарований, що не міг прикріпити гаманець чи інші корисні речі до акумулятора. Це позбавляє його потенціалу і робить його менш практичним. Чи варта гра свічок? То що врешті-решт? Air MagSafe Battle – це прекрасний стильний аксесуар, який ідеально підходить для iPhone Air. Але його висока ціна, скромна потужність, повільна швидкість зарядки, обмежена функціональність та ексклюзивність роблять її не найбільш практичним вибором. Якщо ви цінуєте естетику і готові витратити дев'яносто дев'ять доларів на прекрасну, але не найбільш функціональну справу, то може сподобатися Air MagSafe Battle. Але якщо ви шукаєте надійний і практичний спосіб продовжити час роботи акумулятора вашого iPhone, то краще зверніть увагу на інші варіанти. Мій вирок Air MagSafe Battle – це приклад того, як Apple може створити продукт, який виглядає дивовижно, але не виправдовує його ціну та функціональність. Це прекрасний аксесуар для тих, хто готовий платити за стиль, але не для тих, хто шукає надійне та практичне рішення. Поради щодо потенційних покупців. Оцініть свої потреби, вам справді потрібен додатковий акумулятор. Скільки автономної роботи вам потрібно? Порівняйте альтернативи, на ринку є багато інших зовнішніх акумуляторів, які пропонують великий контейнер, швидша зарядка та більш широка сумісність. Не поступайте маркетингу, Apple може створювати продукти, які виглядають неймовірно привабливо, але не завжди виправдовують їх ціну. Подумайте, чи справді вам потрібен цей аксесуар, чи це лише маркетинговий крок. Розглянемо довгострокову перспективу. Air MagSafe Battle розроблений виключно для iPhone Air. Якщо ви плануєте оновити свій телефон, цей аксесуар стане марним. Зрештою, рішення про придбання бою Air MagSafe залежить від ваших особистих уподобань та пріоритетів. Але важливо пам'ятати, що прекрасна річ не завжди є найкращим вибором.